Уривок з откровень великого Вольфа Мессінга, де він говорить про своє життя і про Бога. У своїх рідкісних листах та щоденниках Вольф Мессінг ділився своїми роздумами про віру в Бога, безсмертя людського життя і про те, що змусило його спочатку відвернутися від віри, а потім знову її знайти. Мої батьки були глибоко релігійними людьми. Батько уявляв Бога суворим, але справедливим, вимогливим, але чесним. Тому ріс я у віруючій родині. Коли мені виповнилося дев'ять років, равін порекомендував батькам відправити мене до навчального закладу для підготовки духовних служителів. Батькам ця ідея сподобалася, але я категорично відмовився. Спочатку батьки сперечалися зі мною, але незабаром припинили. Саме тоді сталася подія, яку я довгий час вважав за диво. Сталося таке. Пізно ввечері батько відправив мене до крамниці. Коли я повернувся, то побачив на ганку будинку величезну білу постать у темряві.